Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра. Починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись у вашому особистому житті? М-м. Тут хтось з вас буде зупиняти якусь чиюсь брехню. Ем, трошки навіть будете сумніватися, але ж тут, знаєте, хтось намагатиметься над вами владу взяти, але не вийде. Ви відчуєте, ви цю ситуацію просто от зупините ще на початку. Будь-хто це може бути з вашого особистого життя, з вашого близького оточення. Для когось дитина буде щось там своє продавлювати вам, для когось буде доросла людина, але ж ви будете відчувати, що відбувається, ви будете в ситуації, коли ви просто підете, від, не дасте ситуації розвитку, ви просто підете від неї. Добре. Давайте далі дивитись. Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Король жезлів у нас тут виходить. І насправді ситуація, ну, така собі, якщо чесно. Буде про знесилення, про те, що чогось не вистачає людині в житті, буде жалітись вам. І це, знаєте, ситуація, яка, ну, це не одного дня. Це ситуація, яка для нього трошки, вона там в часі затягнута. І тому він жаліється, бо він вже втомився від цих дій всіх. От знаєте, коли щось стабільно погано, отак. Ну, тобто в людини або не вистачає сил для чогось, він щось хоче робити, а сил не вистачає, чи не вистачає можливості, чи не вистачає, наприклад, грошей. Ну, тобто ситуація, яку він вам відкриється, в якій він вам відкриється. Тобто ви не, ну, як знаєте, довірлива особа в цій ситуації. Людина буде більш не про кохання говорити, а більш, знаєте, от просто як розкриватись перед вами як людина. Але хочу, щоб ви там могли його заспокоїти, щоб ви самі не хвилювались, бо в нього буде прорив. Але до цього прориву йому ще треба дійти. Ну, це, знаєте, як, наприклад, людина проходить певний кармічний рівень, і він не може зараз ем, ну, швидко вийти з тих якихось там, скажімо, може проблем, може, ну, там, труднощів, зупинок якихось. Швидко не може. Це треба йому пропрацювати, а потім буде вихід доволі швидкий. Далі дивимось. Сфера роботи, що, до чого вам готуватись у вашій роботі. До чого вам готуватись у вашій роботі? Так, ну можливість у вас буде отримана така, з яких, ну, про які ви вже там, чи були у вас такі можливості, чи взагалі, от знаєте, як очікували, мріяли. Для когось можливість нового заробітку, нового розвитку, але теж на, на тій ж роботі, як є. Це не нова якась робота для вас. Це, а якщо ви, наприклад, ну, там, повертаєтесь, ну, може, у відпустці були, може, там, не дай Боже, на лікарняному були. Але, знаєте, все контрольоване, все таке, що не нове, а ви все гарно, добре знаєте. Тобто не дуже така, щоб щось нова <laughs> ситуація, вона вже вами переживалася неодноразово, але ж, може, так і краще, коли ви впевнені, ви знаєте, що робити, як робити, з ким спілкуватись. Тож нового нічого так дуже нового не бачу. Це навіть нова можливість заробітку, це добре вами знана можливість. Ну, тобто це вже звична така форма заробітку, формула заробітку для кого як. До, що важливо прийняти в цей день? Що вам важливо прийняти в цей день? І до цього теж треба готуватись. Так, інформація, якою будете обмінюватись, королева кубків нам показана, це може бути і подруга, і родичка, і, і ви можете бути такою королевою кубків, яка комусь надає інформацію. Аліс, ну ти так стала самим таким симпатичним місцем до камери, так не можна. Це може бути ситуація, коли стосовно якихось пересувань, десь там треба або з'їздити швидко, або сходити швидко. І ну, спілкування, яке буде цікавим вам і цікавим буде результатами якимись. Тобто це або хтось вам розповідає, як справи складаються, або ви з кимсь там ділитесь своїми якимись враженнями.
планами. Це так теж може бути. І така, знаєте, певна відомість на цей день по цих картах теж є, яка, знаєте, зненацька якось вам може на голову звалитись. В чимсь ви будете людиною, як, ну, як зірочка. Десь там вас будуть дуже розглядати, цікавитись вами. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитися. Ліс. Я розумію, що це саме-саме улюблене місце для тебе у всій, у всій квартирі, але так не можна. Так, ну що тут скажеш? Від чого відмовитись? Взагалі не дуже сумнівайтесь в собі. Ви отримаєте перемогу складну. Не буду казати, що то буде для вас легко. Складна буде перемога, але ж саме оця якась переможна ситуація для вас, де ви себе будете почувати, Боже, як я це пережив чи пережила, взагалі не розумію. Це те, що вас виводить на зовсім нові, новий рівень. Це те, що робить вас такою впевненою в собі людиною, яка, знаєте, от якщо я оце пережила, то взагалі, ну, я тепер, ну, фахівець, і я тепер майстер, і я тепер можу так багато, як і не мріяв, і не мріяла. Ситуація може бути, складатись може з певним чоловіком. Імператор – це людина, яка, ну, для вас авторитет. Для вас ця людина, ну, більш за все, старша за вас віком, і людина, яка, знаєте, от це, це той бажаний рівень, до якого ви хотіли б дорости. І та людина, на яку можна було б в якихось моментах його життя рівнятись. Це може бути для вас хто завгодно, і батько, і чоловік, і взагалі людина, яка владу має десь в якійсь галузі, майстерність має, контролювати вміє, і ви тягнетесь до людини, але сумніваєтесь, що ви так зможете, зможете. І у вас будуть навіть для цього всі можливості. І навички, і бажання, і можливості, і вміння. Тобто ви ростете і не сумнівайтесь в собі, вірте в себе. І вірте в те, що якщо ви собі забажали якусь там висоту досягти, то, то ви своїми вміннями, своїми трудами зможете це зробити. Тож відмовляйтесь від сумнівів, від такого, знаєте, що я знаю, як то буде складно, я вже не хочу. Ну, тобто я, я не буду так намагатись робити, що я то не зможу. Взагалі від таких думок відмовляйтесь, бо вони у вас навіть в голові не, не повинні вміщатись. І чого не уникнути в цей день? Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день. Дуже швидко будуть розвиватись події. На дні колоди у нас ховається король мечів. Взагалі-то у нас тут показана імператриця. І якісь пропозиції, які треба буде або швидко якось втілювати в життя, або якісь ситуації, якщо дитина є, дитина, діти, то якось швидко все закрутиться, якось швидко треба буде реагувати. Тут можуть бути нові якісь можливості, такі, знаєте, які дають поштовх до навчання, до вивчання чогось, бо ви знаєте, що це дасть вам розвиток, дасть вам, ну, зростання у ваших якихось там життєвих ситуаціях. О Боже, яке щастя, у нас світло повернулося. Тож, будьте уважні в цей день, бо ви повинні просто контролювати і не тільки себе, а й когось, хто поряд з вами. Це може бути ситуація з вчителем, лікарем. О, отак вам видно. Бо король мечів може бути фахівцем в якійсь галузі, до кого вам треба буде звертатись. Давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил для вас на цей день. Бачите, він все ж таки виходить, той король мечів. І все ж таки тут більш за все, якщо з дітками пов'язано, десь вам треба поспілкуватись з таким от королем мечів, десь, знаєте, будьте впевнені в собі і будьте впевнені, якщо стосується дитинки, то теж будьте впевнені. Для когось це як нова справа, як новий шлях, який ви тільки-тільки розпочинаєте. Майте підтримку від такої людини, бо він вам буде її надавати і залюбки. Це, знаєте, тільки зверніться, йому буде навіть приємно, що ви звертаєтесь, що ви бачите в ньому фахівця, що ви радитесь з ним, що ви взагалі якось сприймаєте його поради для себе. І взагалі тут дуже гарний результат вас очікує, ви будете дуже задоволені тим, до чого призведе така взаємодія з такою людиною, як король мечів. Це стратег, це людина, яка вміє прорахувати все наперед і вміє побачити кінцевий результат і ну, скажімо, пробудувати шлях до того результату, яким чином досягти. Тож, якщо вам треба допомога від такої людини, то звертайтесь, бо він знає своє діло. Тож, на цьому всім дякую, всім дуже гарного дня, дуже гарних подій вам в цей день, і впевненості, і вірте в себе, і любіть себе, і будьте людьми, які знають, що краще у вас завжди попереду, і ви обов'язково до цього дійдете, і обов'язково воно буде у вас в руках, це саме краще, і обов'язково це для вас буде дуже-дуже корисно і дасть вам і щастя, і віру в себе. І хай воно так у всіх у вас буде, і щастя, і віра в вас, і в оточуючих, і просто хай все буде класно. Побачимось. Всім пока.